Добрий ранок ще раз. С- е, Ми на наших попередніх заняттях е, з вами розмовляли про свійських птахів. Що таке свійські птахи? Що це значить слово свійські птахи? Це ті птахи, які де живуть, Єсенія? Де живуть пташки? На волі чи дома? Ану, де пташки живуть?
Трішки дуже.
Дома, так? Дома пташки живуть свійські?
Да.
Так. Ці птахи живуть біля людей і годує їх людина. Давайте поглянемо на е, екран і згадаємо, які ж пташки у нас і- живуть біля нас, біля людей. Хто це в нас такий, Єсенія? Хто це такий у нас? Куроч.
Ручка.
Курочка, так? Курочка. Курочка з курчатком, так? Далі дивимося. Хто це в нас такий?
Петух.
А це в нас півник. Це в нас півник, молодець. Далі дивимося, хто в нас живе бі- біля людей. Хто це такий? Качі... Качечка, так? Із маленьким ким? Каченятком, так? Качечка з каченятком. Далі дивимося. Це в нас хто? Говорить га-га-га. Хто це така у нас? Гус?
Гусь.
Молодець. Це в нас гусочка. Із маленьким ким? Гусенятком, так? Із маленьким гусенятком. Далі дивимося, хто ж нас далі на картинці буде? Хто це такий? А? Індик, так? Індик. Вірно?
Угу.
Так. Добре. А для чого ми е, тримаємо свійських птахів? Хто мені скаже, га? Єсенія, для чого ми тримаємо свійських птахів?
Для чого люди там? Курочка.
Для чого ми їх тримаємо? Може, вони нам щось приносять? Що вони нам? Ось, наприклад, дивіться на картинку. Що ми можемо е, отримати з свійських птахів? Що це в нас таке? М'яско ми їмо? Так, їмо м'яско. Це що таке у нас?
Яйцо.
Так, це в нас яєчко. Теж ми їмо яєчко. А це що в нас на картинці?
Чотири.
Пір'ячко, так? Пір'ячко. Ось наші птахи нам приносять. Ми можемо, ми їх вирощуємо для того, щоб їсти м'яско, так? Їсти яєчка курочка нам несе. І вони ще нам можуть давати пір'ячко, так? А пір'ячко ми використовуємо для чого? Ми спимо на подушечках. Ось із цих пір'ячок роблять люди, шиють подушечки, так? Ось для того нам треба й пір'ячко. Добре, молодці. Також люди е, диких птахів, як подивіться на картинку, як голуб.
О, это гу.
Так, це голуб, це дикий голуб, так?
Ну, вот это гуя.
Далі дивимося, хто ще на картинці в нас? Хто це такий в нас?
О, фезин.
Хто? Качечка, так? Це в нас дика качечка. Далі дивимося. Хто це в нас такий? Павич. Бачили, ходили в зоопарк. Ось такого павича з гарним-гарним хвостиком.
Да, я сам, я бачу.
Молодець. От бачите, ходив в зоопарк і бачив такого павича. Єсенія бачила такого павича? Він розкриває свій хвостик, і в нього хвостик дуже-дуже гарний.
Машины.
Ось такого павича. І ще ось такого. Хто це такий?
Страус.
Страус. Молодець. Страус. І такого страуса люди можуть вирощувати вдома. Насправді ці тваринки дикі, але люди можуть їх приручити, і вони можуть бути також і свійськими птахами. Людина може за ними доглядати, годувати, будувати для них будинки, щоб вони там жили. А ось ще в нас пташка фазан. Вона теж дика пташка, але теж може людина її приручити. І жити вона може бути, жити вона може вдома. Ось, подивіться, хто це в нас такі гарні? Ану, хто це в нас такі?
Собачки.
Ні, це такі курочки, бачите, півник і курочка. І на слідуючій картинці такі гарні, різнокольорові. Дивіться, які пух...
Что?
пухнасті такі, так? Це називається курочки, вони декоративні. Їх розводять також, щоб ще на них милуватися, дивитися на них, які вони гарні, розводити для краси, зрозуміли? Також вони можуть і нести яєчка, які ми можемо вживати в їжу, зрозуміли? Ось такі е, сьогодні нові цікавинки ми з вами розглянули про наших свійських птахів. А тепер давайте подивимося на екран І скажемо мені, яка пташка у нас тут зайва? Ану, подивіться уважно, давайте подивимося, хто в нас перший зображений на малюночку? Хто це такий з гарним хвостом, з гарним грібінцем? Хто це такий у нас?
Сок.
Петух, півник, так. Це в нас півник. Далі наступна картиночка. Хто в нас зображений біленький такий? Хто?
Белка, белка кушка.
Це, це в нас качечка, так? Біленька. Качечка. А це в нас хто зображений такий чорний? А?
Ворона.
Так, це у нас ворона. І остання картиночка це в нас хто? Сіренька. Курочка.
Кошка.
Курочка, так. А ну скажіть мені, дітки, хто у нас тут зайвий? Хто зайвий у нас тут? Півник, качечка, ворона або курочка? Хто зайвий?
М. М?
Давайте згадаємо, які свійські птахи у нас? Півник, качечка і курочка, так? А ворона у нас що? Це в нас яка пташка? Дика, так? Ворону людина не може тримати в закритому приміщенні. Ворона любить е, вільно літати, так? Значить, ворона у нас яка зайва, так? Тому що це в нас...
А я люблю черный цвет.
Так, добре. Ворона у нас зайва, тому, тому у нас вірна відповідь, хто у нас зайвий? Це ворона. Так, дивимося далі наступну картиночку. Давайте подивимося, хто на цій картинці зображений. Перша у нас картинка – це хто? Індик, так? Який белькоче, ми говоримо.
Это и сам это
Індик, так? А другий хто зображений? Маленький такий, сіренький.
птичка.
Пташка, як вона називається? Гороб.
Да.
Горобчик.
О, воробушка.
Так, це горобчик.
Воробушка.
А третя картинка, хто це в нас такий? Га-га-га говорить. Хто це в нас такий?
Я не боюсь.
Гусоч. Гусочка у нас. І остання картинка, це хто у нас? Курочка.
Кучка.
Так, а тепер давайте подивимося, хто ж у нас тут зайвий, хто не живе е, біля людей і не приносить йому ні яєчко, ні м'яско. Хто це в нас такий зайвий, а живе в дикій природі? Хто зайвий?
Вот.
Нет, ты скажи.
Горобч.
Курочка.
Горобчик, так?
Вороб.
Птичка.
Так, горобчик. Тому що індик, гусочка та курочка – це свійські хто? Птахи, так? Так чи ні? Так.
Угу.
Добре. Наступна картинка. Я буду вам показувати, а ви мені будете називати, згадувати. Хто це в нас такий? Ну?
Бегус и еще один бегус.
Так, це мама гуска, тато гусак і маленькі гусенятка, так? Далі дивимося на картинку. Хто це в нас така?
О, фежиман.
Кря-кря-кря. Кря-кря-кря, каже. Хто це в нас така?
Хлопчики.
Це качечка. Качечка чорненька, бачиш? Із маленькими ким? Каченятками, так? Наступна картинка. Хто це в нас такий? Ми казали, він белькоче. Хто це белькоче? Це індик, так? З маленькими, ось подивіться, які в нього дітки, маленькі індичата. Бачите? І остання картинка у нас це хто?
Вот.
Хто це такий у нас?
Это
Нет.
Ні, це в нас мама. Хто? Куроч.
так.
Курочка. А півень це у нас тато, так? Маленьких курчаток. А це у нас курчатка сховалися біля мами, гріються. Так? Отже, давайте зараз ми послухаємо віршика. Ану, уважно сідаємо і слухаємо. Називається «Гусяча розмова». Гелготів старий гусак. Гусочку, синочку, ти за мною ступай, слідом у слідочок. Як оце мені зробити, дума гусенятко. Мене ж лапочки малі, не такі, як в татка. Про кого цей віршик, дітки, в нас? Про гу... Про гусочків, так? До побачення.